Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо готувати млинці з сиром, запечені в духовці. Дуже смачні та ароматні. Рецепт тіста є універсальний, я часто ним користуюся. Підходить як для солодких, так і для солоних начинок. Потрібно тільки коригувати кількість цукру. А ще покажу спосіб, як гарно загорнути млинці. У миску розбиваємо три яйця, додаємо сіль, цукор, збиваємо міксером, можна скористатися просто вінчиком до легкої піни. Вливаємо приблизно одну третю частину молока. Просіємо борошно, зменшуємо швидкість міксера, все перемішуємо до однорідності. Вливаємо рафіновану олію без запаху та решту молока. Перемішуємо вінчиком до поєднання. Готовому тісту даємо трохи настоятися, я залишаю його на півгодини при кімнатній температурі. Заварила собі смачну каву, тепер можемо смажити млинці. Бачимо, що тісто за цей час дещо погустішало. Свою сковорідку я буду змащувати олією тільки один раз за допомогою пензлика, так як до складу тіста олія вже входить. Саме на цьому етапі потрібно звернути увагу на тісто. Якщо воно погано розтікається по поверхні сковорідки, можна додати ще дві-три столові ложки кипяченої води. Смажимо млинці так, як зазвичай, з обох боків до рум'яності. Готові млинці я викладаю один на одного та прикриваю зверху кришкою чи тарілкою. Для начинки беремо кисломолочний сир, буде чудово, якщо сир буде домашній. Додаємо одне яйце та цукор за смаком, також можна додати і ванільний цукор. Ми полюбляємо, щоб млинці були солодкі, тому цукру я додаю досить багато. Перемішуємо за допомогою виделки. Також до сиру можна додати, наприклад, родзинки, їх потрібно попередньо запарити та просушити паперовими рушничками. Виходять ось такі тоненькі та еластичні млинці. Формуємо млинці так, як показано на відео.
Готові млинці викладаємо у форму для запікання, змащену маслом. Кожен шар млинців змащуємо розтопленим маслом за допомогою пензлика. Начинки мені вистачило якраз на всі млинці. Зверху також змащуємо розтопленим маслом. Зверху прикриваємо папером для випічки, змоченим у холодній воді або фольгою. Запікаємо млинці при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!